Привіт! Сьогодні розповім про те, як крах криптовалют повертає світу відеокарти. За останні кілька років крипта пережила нечуваний зліт та стрімке падіння. Після рекордних цін у 2021-му вартість біткоін з початку 2022-го впала вже на 58%. У світі почалась дискусія про регулювання криптовалют, а на додачу зросли рахунки за електрику, яка потрібна для видобутку. Майнерам стало важко конкурувати між собою, і вони почали продавати відеокарти. Аномальне падіння цін на графічні процесори відчутне навіть в Україні. Пригадаємо, як розкручувалась спіраль попиту на відеокарти та чи повернуться ціни до нормального рівня. Сама крипта з'явилась не дуже давно. В розпал фінансової кризи 2009 року Сатоші Накамото став творцем першої криптовалюти. Та це не ім'я реальної людини, а лише нікнейм. Хтось вважає, що за псевдо може стояти група людей, а журналісти досі шукають особистість творця. Біткоін – це анонімність, відсутність централізованого випуску та складність підробки. Система не має єдиного емісійного центру, це той, що друкує гроші. Біткоїни генеруються користувачами, які витрачають потужність своїх комп'ютерів для спільної справи – підтримки роботи системи. Процес видобутку криптовалюти називається майнінг. Комп'ютер обчислює складні алгоритми і в нагороду отримає певну кількість криптовалюти, яку можна продати. Кожен гаманець, відкритий в біткоін, це сам по собі банк, а безліч комп'ютерів з гаманцями по всьому світу утворюють величезний розподільний банк, що працює автоматично, цілодобово і постійно займається перевіркою всіх грошових переказів. Система фактично регулює сама себе. Попит на альтернативні платіжні системи був завжди, особливо якщо вони не підконтрольні державі. Причини затребуваності – анонімність. Це дає можливість робити розрахунки непомітними для контролюючих органів. Самі розумієте, для чого. Курс біткоін постійно зростав, а за ним і альтернативні варіанти крипти. І згодом туди почали інвестувати просто для продажу. І працювало. Але те, що відбулось у 2020-2021, має конкретні пояснення. Якщо порівнювати криптовалюту з дорогоцінним металом, то тоді сталася золота лихоманка. Під час пандемії Федрезерв США знизив ключову ставку за позиками, аби втримати економіку від обвалу. Коли ставка знижується, дешевшають кредити, а отже з'являються дешеві гроші, які можна кудись вкласти і гарантовано заробити. А ще й людям почали роздавати гроші просто так. Врешті всі ці кошти опинились на фондовому ринку. А там особливо привабливими виглядали активи, що дотичні до технологій, бо вони зростали, і серед них була крипта.
Із січня 2020 по січень 2022 ціна біткоін зросла із 7 тисяч доларів до 41 тисячі, а на піку у листопаді 2021-го перевищила 64 тисячі доларів. Середня річна дохідність біткоін становила 230%, що в десятеро вище, ніж інвестиції у звичайні, так би мовити, компанії. Ну а де біткоін, там і інші криптовалюти. Вони теж потягнулись вгору. Деякі з них великі інвестори використовували для відвертих спекуляцій, піднімаючи штучний ажіотаж. Наприклад, криптовалюта мем Dogecoin, яка стала популярною завдяки флешмобам у соцмережах і твітам Ілона Маска. Також на зростанні заробляли майнери. Чим вище піднімається ціна на віртуальні валюти, тим більше вони купують обладнання для їх видобутку. З 2020 року по 2022 рік кількість задіяних потужностей для видобутку криптовалют зросла вдвічі. Видобувачі з усього світу купували відеокарти та розширювали свої криптоферми. Таке було навіть в Україні. Пам'ятаєте, нелегальні майнінгові ферми знаходили на Южноукраїнській АЕС, Вінниця Обленерго та в Укрзалізниці. Найчастіше для майнінгу використовують найпотужніші відеокарти, призначені для обробки великих масивів даних. Вони споживають менше енергії і зручніші для оптимізації їх роботи на так званих криптофермах. Попит на відеокарти також формували спекулянти. Вони скуповували обладнання, щойно товар з'являвся в магазинах, а потім продавали його майнерам у кілька разів дорожче. Але попит був, і майнери купували за будь-яку ціну, адже вони все одно отримували надприбутки. Хто від цього страждав? Геймери та графічні дизайнери, для яких і створювались відеокарти, не могли їх придбати. Їм залишилось купувати старі моделі, ціни на які теж зростали. Заповнити дефіцит було неможливо через надто високий попит. Справа в тім, що відеокарти випускає багато компаній, але графічні процесори для них роблять лише дві – Nvidia та AMD. Їх потужностей не вистачало, а тут ще й світовий дефіцит мікрочипів. У 2020 році світова економіка почала гальмувати, а центральні банки розвинених країн підвищувати облікові ставки. Пам'ятаємо, чим більша ставка, тим дорожче кредити, а отже менше дешевих грошей. Інвестори відреагували на це розпродажем ризикових активів. А оскільки криптовалюти купують здебільшого для перепродажу, а не для використання за призначенням, їх зростання опинилось під питанням, тому інвестори почали їх продавати. Наслідок: з початку року курс біткоін упав на 58%.
Коли те, що ти виготовляєш, так сильно втрачає в ціні, виникає питання в рентабельності. Але, на жаль, для майнерів питання тут не лише в ціні криптовалют. Також відбулось багато негативних для цього світу процесів. По-перше, уряди передових країн почали робити кроки для регуляції криптовалют. У Китаї, де було найбільше майнінгових ферм, взагалі заборонили операції. У США, де також величезний видобуток, почали про це замислюватись. По-друге, у світі зростають рахунки за електроенергію, на яку припадає 90% витрат майнерів. Журнал Wired писав, що в деяких країнах собівартість видобутку одного біткоін сягає 25 тисяч доларів, тоді як його ринкова ціна лише 20. По-третє, рік тому на хвилі високих цін майнери задіяли рекордно велику кількість обладнання для видобутку криптовалют. А чим більше комп'ютерів задіяно, тим менше монет отримає кожна ферма. Це особливість роботи блокчейну, яка існує для стримування емісії. І по-четверте, оновлення криптовалюти Ethereum, яка є другою за капіталізацією після біткоін. Там після змін відеокарти стали непотрібними для майнінгу. Випуск нових монет тепер відбувається за іншою системою без вирішення комп'ютерами складних алгоритмів. Після загального падіння крипти частина майнерів припинила купівлю відеокарт, а інша розпочала розпродаж обладнання. Попит на відеокарти охолов, а на вторинному ринку з'явилось багато відеокарт останнього покоління. Ціна графічних процесорів почала стрімко падати. Дослідження свідчать, що середня світова ціна на відеокарти у другому кварталі впала вдвічі порівняно з 2021 роком. Якщо не буде значних змін у курсах валют, то ціни на відеокарти можуть продовжити падіння. Перша причина – невдовзі вийде нове покоління графічних процесорів. Президент Nvidia попередив, що нові моделі будуть дорогими, однак їх вихід на ринок може послабити ціни на процесори попередніх поколінь. Друга причина – світовий дефіцит мікрочипів поступово знижується. Ситуація в ланцюгах постачань може стабілізуватись вже у 2023 році. І по-третє, ніхто не знає, яким буде остаточне падіння криптовалют до кінця 2022 року. Центральні банки налаштовані далі підвищувати облікові ставки. Це змусить майнерів продавати обладнання, а продавати їм є що. Зараз для видобутку біткоін задіяна історично найбільша кількість комп'ютерів. Відеокарти доступні і на вторинному ринку, де ціна може бути нижчою. Щоправда, треба ретельно їх перевіряти, адже процесори на майнінг-фермах працюють 24/7 і деякі з них можуть мати пошкодження.
Падіння цін на глобальному ринку відчутне навіть в Україні, і це попри ослаблення гривні. Передусім це стосується графічних процесорів останнього покоління. Їх кінцева вартість залежить від виробника та популярності моделі серед майнерів, але тенденція однакова для всіх. За даними сайту Hotline, який відстежує ціни в українських магазинах, середня вартість ось такої відеокарти з початку 2022 року впала вже на 37%, а ось такої на 26%. Найпотужніша модель на ринку подешевшала зі 107 тисяч до 70 тисяч гривень. Подешевшення торкнулось і старих популярних моделей. Середня ціна впала на 30-40%. Це все, що хотів вам розповісти з цієї теми. Підписуйтесь на YouTube канал Економічної правди, ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.